Актуальні вакансії на ринку праці та грантова допомога від держави. На ярмарку можливостей у Новодністровську місцеві жителі мали можливість отримати безоплатні консультації про гранти урядової програми «Є робота». А місцеві підприємці, які отримали гранти від «Є робота», розповіли, як масштабували свій бізнес. Під час заходу збирали кошти для Зе Ес У. Більше у сюжеті.
Фермерське господарство «Пріма», яке очолює Василь Майданський, з дві тисячі дев'ятнадцятого року займається виробництвом соків прямого віджиму. Господарство має майже двадцять гектарів саду і власну виробничу лінію для переробки яблук. Підприємство раніше зверталось до центру зайнятості, щоб масштабувати бізнес.
І маємо велике фруктосховище, де маємо десь близько дванадцяти тисяч тонн яблук. Враховуючи це, ми можемо майже цілий рік забезпечити наші виробничі процеси. Зараз постачаємо наші соки на дитячі заклади, це садочки, школи, тому що вони не мають ніяких домішок, барвників або якихось консервантів, і вони дозволені для використання в цих навчальних закладах. І це наше таке велике вагоме досягнення.
Батько Оксани Стефанко понад сорок років займається виготовленням меду, пилку, медових настоянок та міксів. Це стало сімейною справою. Підприємиця каже, у неділю мала можливість не тільки показати бізнес, а й дізнатись про можливість отримати грант на розширення власної справи.
Хотіли самі.